Вітаю, друзі, на каналі. Від останньої нашої зустрічі минуло не так багато часу. Е, трошки хотів поговорити з вами про двигун, який я форсую на Izh Yupiter чотири. Е, значить, про що поговоримо? Е, ну, трошки прозвітую вам по роботах. Поставив я головки, закріпив їх, е, поставив пелюсткові клапана, поставив зірочку, корзину, відрегулював їх, поставив ланцюг, отак ланцюжок гарно натягнутий, поставив новий заводний вал. Е, ну, залишилось зібрати щеплення, і цей вузол можна закривати. Е, дуже дякую за коментарі, дякую за поради. Багато, як завжди, цікавих і слушних порад. Е, одна з порад е, була звернути увагу на те, щоб головки повторювали рельєф поршня. До речі, я, можливо, не говорив, це, це в мене було зроблено, було розточено відповідно головку під шістдесят чотири міліметри. Е, ну, тобто ці роботи були проведені попередньо, і так званий сквіш або недоставання поршня до головки в верхній мертвій точці було таким в мене розрахунковим методом, скажімо, підігнано. І насправді я не задавався питанням заміряти його в натурі. І от один з коментарів мого підписника був такий, що обов'язково звернути на це увагу, заміряти. Чесно кажу, не знаю, який ідеальний оцей сквіш, параметр сквішу має бути. Напишіть в коментарях. Я от собі наготовив, у мене нема олов'яного стерженька відповідного діаметру. Я ось змотав два отак і спробуємо дійсно заміряти. Мені самому цікаво цей параметр. Тому поїхали. І так, друзі, отакий пруточок в мене є. Зараз я стараюся вставити його до гільзи поближче і прожати поршнем.
Чую, як воно прожимає його. І зараз ми витягнемо. І так, бачите, який получився у нас стиснутий кінчик з одної сторони. Ну і відповідно тепер нам потрібно заміряти товщину, але я вже бачу, що вона досить непогана. І так, один міліметр шість сотих. Отака величина. Тепер перекладаємо на другу непрожату частинку і проводимо такий самий дослід з іншого боку. Так, витягуємо. От, як він у нас прожатий. І заміряємо тепер і тут цю величину. один нуль шість. Тобто у нас, по суті, міліметр і шість сім соток. Не знаю, це багато. Е, можна, в принципі, ще посадити головки на пів міліметра. Е, ну, поки що цього я не буду робити. Для тестового запуску і тестових поїздок цього вистачає. До речі, пишіть в коментарі свої думки відносно цього. От, розраховував я десь, десь в такому районі, в принципі, розраховував, ну, чуть менше міліметра, але воно має міліметр і сім сотих. Ну, це якби не, не суттєво. Двигун ще попрацює, ще буде прожиматися. Прокладки також, я думаю, подадуться, тому я не буду спішити з підрізом ще раз головок. Поки що залишаю так. Е, ще раз кажу, пишіть коментарі, буде цікаво почути вашу думку, е, який все-таки мав би бути розмір цього сквішу. От, ну, а я продовжую для вас зборку далі. Хочеться вам зробити таку останню серію звіт по роботах, які я вже провів, і відповідно, яку я сьогодні ще проведу, для того, щоб до нового року запустити даний двигун. Сподіваюсь на вашу підтримку, на ваші лайки, на ваші коментарі, тому що дуже, дуже і дуже багато активних людей, дуже хороші ідеї. До речі, так само, як з запаленням.
Я зараз трошки зупинюсь на ньому. Це запалення двохканальне з одним датчиком хола. Так вам не почулось, один датчик хола, два канала. Як я це ре- реалізував, можливо, я зроблю м, окремо відео, якщо будуть у вас запитання. Можливо, хтось знає, але я насправді не знав. Даний тип запалення підсказав мені один з моїх підписників. Дуже дякую йому. Ми з Михайлом його опробували на е, Юпітері п'ятому штатному. Мотоцикл робив просто бомбезно. Запускався там ідеально, попри те все, що там, е, коли Михайло зняв циліндр, взагалі ми не, не розуміли, як він міг запускатися, тому що там не було кілець, то й до того мотора ніхто не лазив. От, і як тільки ми поміняли контактне запалення на запалення Б З С, мотоцикл просто, ну, почав працювати зовсім по-іншому. Е, дуже часто тривають, скажімо, дискусії сі ді ай, Б З С, оптодатчик. Е, ну, реально, на, на те, щоб охопити всі види запалення, треба, напевно, ну, не одну годину. Е, я можу коротко сказати вам так: на мотоцикл на кожен день е, мож-, можна ставити спокійно сі ді ай, їздити і без проблем. Ну, коли ви хочете з мотоцикла е, кожних півконика вам е, важливо, тому там сі ді ай не піде. сі ді ай працює, ну, відчутно по-іншому. Е, в плані запуску нема проблем, але от в плані якби їздових характеристик Б З С мені працює, ну, для мене я відчуваю це, що воно працює набагато краще. Тому я вирішив ставити Б З С. Тільки була дилема, який варіант ставити. І от мені під, підказав підписник, і ми от зробили отакий. На один датчик хола має бути рівно на сто вісімдесят градусів модулятор. Виготовили отакий модулятор. Виготовили отаку ступочку. Зараз я її попробую якось витягнути. Ну, не суть, не буду я витягувати, вона туго йде. З пазом, все як по стандарту, з ключиком, щоб тримати. Ну і, в принципі, отак воно виглядає. З цієї сторони на ступочку одітий модулятор, тобто він повністю ізольований від гвинта, від якоря і від всіх решта частин. Багато хто з вас знає, хто не знає, буде знати. Коли ми ставимо датчик хола, а не оптодатчик, він дуже чутливий до різних магнітних полів сторонніх. Тому обов'язковим є з якогось матеріалу, який не магнітиться, зробити його кріплення. Тобто вона шторка, вона абсолютно не контактує ні, ні з чим іншим. Тобто вона просто проходитиме через датчик хола.
Для того, щоб реалізувати двохканальне запалення з одним датчиком хола, треба спеціальний комутатор, штатний вазовський не піде, який працює на два канала. Тому з запаленням я визначився ще з самого початку. Це мало бути Б З С, тільки я планував на два датчика хола двохканальне, але є можливість це зробити простіше. Варіант суперовий. Я до кінця вагався, але реально працює дуже чітко. До речі, можна залишити шторку не під сто вісімдесят градусів, а, наприклад, сто вісімдесят п'ять. І для корекції по циліндрах після стробоскопа можна його там підпилювати чуть-чуть, може буде там сто сімдесят вісім градусів або сто вісімдесят два. Ну, зараз ми зробили таку стандартну рівно сто вісімдесят, тому що на попередньому мотоциклі, який ми випробовували, ідеально було сто вісімдесят градусів, ідеально била іскра, тобто ніяких по шпонках зміщень, по цапфах між колінвалами нема. Ну і я вже так вирішив використати тут модулятор рівно сто вісімдесят. Але в кого буде запитання, що як виставити синхронно по циліндрах, то можна лишити з запасом і побавитись. Абсолютно нема проблем в плані коригування по лівий правий циліндр. Далі, я планував тут якусь зробити конструкцію, але знайшов дуже прикольний тросик, який працює, ну, практично синхронно, нічого не, не відстає. В цьому плані дуже полегшив мені роботу оцей тросик. Все-таки я хочу попробувати на вакуумних карбюраторах. Багато хто з вас писав, що може бути, можуть бути нюанси, тяжко буде відрегулювати, комусь взагалі П В К тяжко регулюється, хоча, як на мене, цей карбюратор, ну, дуже прикольно регулюється, тим більше на сьогоднішній день є, ну, там жиклери чуть не через дві одиниці, ти можеш там від, відрегулювати його, ну, прямо ідеально. Можливо, якісь дешевші карбюратори, можливо, вони неякісні, з ними є проблеми. Ну, ПВКшки, ті, що я купляв, а я їх купив десь, ну, карбюраторів шість, напевно, всі регулювалися дуже класно. Ну, і якби установка їх сюди був би найпростіший варіант, але все-таки захотілося мені заморочитись з цими пе де тридцять. До них жиклерів, е- якби в нас нема, на AliExpress жиклери є, я їх замовив на всякий випадок, хоча, по ідеї, вони би мали стати мені е, без особливих втручань. Е, оскільки цей карбюратор є кар-, вакуумний карбюратор постійного розрідження, Відповідно, на впуску має бути підібране розрідження. З цим треба буде побавитись. Знаю це. Нелегкий процес, але він приносить свої плоди. Тому, якщо мені вистачить нервів, попробую порегулювати ці. А якщо нічого не вийде, то все-таки поставлю два, дві ПВКшки. Поїхали, друзі, збирати. Ну і слідкуйте за каналом. Дуже скоро ми будемо пробувати його запускати.
If I have to live in a robin for the shit I got. Saturday, twenty, Diego, just to keep my pockets fat. Plot this real smoking chicken with my niggas, get fucked up. Clock the twelve and time to belt. Grip the gate and grab the stuff. Now I'm seeking on the mission that I catch a nigga slipping. Pistol grip in my hand, I'm busy, man. To the G, looking for these bitches. I'm not scoping for no hoe, but if she clean then rob a bro. Piss like me, to take your biz on all these niggas trying to fool me. I got a bomb, bitch. I'm finna make a move.
І так, друзі, для вас пройшло декілька хвилин, для мене трошки більше. Я вже поставив кришку щеплення цю, поставив тросик. От має таку, таку от штукенцію для регулювання щеплення. Ну і, відповідно, тут зібрали ми повністю вузол. З приводу щеплення, тут, я думаю, вам не треба розказувати, в каталозі в книжці є, що йде просто шток, далі шарик і далі шток з е, шапочкою. На планеті по, трошки по-іншому. Е, значить, тут у нас кришка стоїть така вже нетипова. Е, виготовив мені її Олександр Юрченко, вона на підшипнику. Ми з вами оглядали її. Ну і, в принципі, суть регулювання щеплення на Юпітері. Е, відпускаємо тросик, щоб тросик мав вільний хід. От, все, от тросик має десь, ну, там, чотири міліметри вільного ходу. Далі ми регулюємо гвинтом, е, піджимаємо гвинт так, щоб лапка передач у нас мала е, люфт п'ять міліметрів. Ви будете бачити, якщо відпустите оцей гвинт, е, лапка передач буде мати вільний хід досить великий. І, по суті, піджимаєте, поки лапка передач не е, буде мати вільний хід наперед і десь п'ять міліметрів амплітуду, вільну. Вільна обов'язково має бути, тому що буде щеплення буксувати. Далі ми затягуємо цю гайку. Все, у нас півавтомат відрегульований. Наступним е, кроком буде відрегулювати нам е, нашу рукоятку щеплення. Тобто ми підтягуємо тросик, І лишаємо півтора, отакий вільний хід, десь півтора-два міліметра. Це також нам свідчить про те, що у нас щеплення не буде буксувати, тому воно не в напруженні, тобто має все вільний хід. Ну і все, і от, як бачимо, наша кришка ходить без проблем. Е, з приводу натягу цих пружин, е, книжка рекомендує регулювати як? Затягнути всі пружини до упора і далі поступово, ну, кожну пропорційно відпускати. Е, скільки обертів я не готовий пригадати, бо я навіть не пам'ятаю, де та книжка. Але в мене вийшло три оберта. Можна більше, звичайно, тоді ручка щеплення буде ходити легше. Але я боюся, щоб не буксувало. В подальшому я відкрию лючок і спробую ще собі підрегулювати. Значить, ну дивіться, як працює щеплення. От я зараз спробую покрутити валом. Вал не крутиться. Тепер я вижимаю щеплення і, бачите, спокійно, легенько крутиться. Бере щеплення от десь, ну, майже під кінець. Ну, тут я собі заштопорив ключом. Так я, в принципі, регулюю. Для чого я взагалі використовую цю приблуду? Щоб дивитися, наскільки однаково відходить кришка. Може бути таке, що розтяг пружин, ну, пружини не нові, не ідеальні, і може кришка на бік йти. І тому в мене якби віджим буде, але щеплення може вести. Тому, в принципі, хто часто займається ремонтом двигунів юпітеровських, можна собі отаку штуку зробити. Досить зручно. І так, поїхали далі. Ставимо кришку, ставимо заводний вал. Ну і, в принципі, я вже от притягнув драндулета. Буду пробувати кидати на цю страшну таку раму. Хочеться мені запустити і показати вам. І так, друзі, як ви бачите, я поставив вже кришку. Е, ліву кришку щеплення, поставив лапку кікстартера, закріпив все. Ну і за кадром трапився у мене трошки конфуз. Е, я сюди кришку мав від п'ятерки. Тобто ця кришка е, зі сторони генератора в мене була фарбована в чорний колір, як ви бачили. Ну і відповідно ця кришка також в мене була чорного кольору. Я її пофарбував термостійкою фарбою, з лаком. Але під час монтажу виявилося, що кришка деформована. Тобто кришка в одному місці не пристає десь міліметр, а може і більше. Ну, я лезо ножа пропихаю. Тобто Я побачив це, коли почав підрізати прокладку, і дивлюся, в мене жива прокладка, ну тобто рухається. Я не зрозумів зразу, що. Потім, коли зняв кришку і приложив без прокладки, я побачив, що в мене площина кришки не пристає добре. На жаль, на жаль, довелося ту кришку демонтувати, поставити рідну. Чому п'ятеровська кришка? Тому що на ній, хто знає, тут сальник, конструкція сальника трошки краща. І хотілося мені п'яту кришку. Ну, вже як є, во ім'я того, щоб запустити вам до Нового року. Та й чого тільки вам, <laughs> і собі. Я поставив рідну кришку, думаю, це не страшно. Ми і так будемо знімати двигун з даного шасі, яке я підготував, тому що шасі от в, в такому стані, нікуди воно не годиться. Тут будуть повністю проведені роботи по рамі. Думаю, що вона буде піскоструїтись, фарбуватися, буде замінене заднє колесо, буде замінена передня вилка. Е, от така вона буде від Kawasaki Balius. Е, вона по довжині абсолютно ідентична іжовській. Е, трошки товстіше тут перо, як на Яві тридцять шість. Е, вилка буде ставитись траверзою. Е, колесо отаке дуже схоже на Оріоновське. Така сама компоновка буде, переднє дев'ятнадцять, заднє вісімнадцять. Е, ну, та так трошки відступ такий, щоб вам показати, що в планах. Е, крило буде переднє іжовське. Ну, тобто, трошки такий буде оновлений, скажімо так, оновлене шасі і відремонтоване. Зараз я би хотів поставити двигун, запустити його, якщо вдасться, бо все-таки зима, десь і виїхати, попробувати. Ну, а далі буду все демонтувати, буду розуміти, що двигун в мене готовий, готувати ходову і на весну, думаю, ми вже виїдемо. Тому, друзі, спостерігайте далі, слідкуйте за каналом, буде цікаво. Ну, а я продовжую роботи по монтажу двигуна на отаке страшне шасі.
Get fucked up, clock up, twelve, it's time to bounce. Grip the gate and grab the slug. Now I'm seeking on the mission that I catch a nigga slipping. Pistol grip in my hand, I'm busy, man. To the C, looking for these bitches. I'm not scoping for no hoe, but she clean and rough and broke.
І так, друзі, двигун закріплений. В принципі, всі роботи, які можливо було сьогодні, я зробив. Далі немає сенсу продовжувати, тому що вже дуже пізно. Трохи я розчарований, але завжди не буває все добре. Вибила мене з колії кришка. Цього я абсолютно не чекав, але вже як є. Я хотів навішати ще систему запалення. Хотів, в ідеалі я хотів навіть зробити пробний запуск, але не завжди виходить так, як хочеться. Тому якось так. Накинув я коліно подивитися, тому що ми посадили циліндр, як, як в принципі, чи, чи є, скажімо, проблеми з вихлопною системою. Нема проблем, тобто коліно плюс-мінус стоїть так, як і стояло. Не сильно вплинула посадка, посадка циліндра. Давайте я покажу вам трошки зблизька. От. Поставив я тросик газу. От. Відрегулював, синхронно відкриваються у мене заслонки. Е, тут такий у мене імпровізований повітряний фільтр, так як це карбюратори постійного розрідження, на вході повинно бути розрідження. Звичайно, не судіть строго, це не є, це не є те, що треба. Тут має по-хорошому бути фільтр-бокс, він тут буде. Але мені треба для першого запуску. Цього має бути достатньо. Я так запускав Suzuki вакуумники і, в принципі, десь вгадав з розрідженням. Плюс додатково він буде трошки фільтрувати повітря, ну, не будуть якісь зриватись там тверді частинки і так далі. Не знаю, як воно ще буде працювати. Пишіть коментарі, якісь свої прогнози, буде цікаво почитати. І оцей <clears throat> патрубок, який з'єднує два впускних колектори. Також вагаюся заглушити його чи поки що лишити. В чотирьохтактних мотоциклах тут йде, ну, навіть чотири карбюратори, вони всі між собою з'єднані. Тому якби є сенс поки що лишити так, як є. Якщо будуть проблеми, буду пробувати <clears throat> ще з ним. Ну і, ну і, ну і. Потрібно мені буде випалити коліна, тому що там дуже багато нагару. Так ставити я не буду. Далі.
Система запалення залишилась не змонтована по зрозумілих причинах. Нічого. Думаю, я обіцянку дотримую, до Нового року я обов'язково мотоцикл запущу. Дві вазовських катушки, я вже показував такої конфігурації модулятор, один датчик хола, два канала. От. Така система запалення. Дуже мені сподобалась і буду собі її монтувати. Ланцюг поставив, залишилось поставити шайбу контровочну, затягнути зірочку, законтругаїти, поставити грибочок і, в принципі, монтувати запалення. І тут якби питання також закрите. Тому це ми будемо робити в наступному випуску. Дякую вам за активність. Я чекав до нового року першої тисячі, і так вийшло, що вже тисячу тридцять три, по-моєму. Тому дуже мені приємно, що я якби трошки перевершив сподівання. Наступний випуск буде, надіюсь, з запуском, з якимись підсумками року, е- якимось аналізом, е- обговоренням, що в майбутньому будемо робити. Тому дякую вам всім за увагу, мирного неба, до наступних зустрічей.
Pull that smoke, please don't get hit.